Друзі, всім привіт! Дивіться, що в мене є. Це посилка. Здогадайтесь, для кого посилка? Це посилка для Тоші. Я точно не знаю, що там. Але пам'ятаєте, я вам розказувала і навіть показувала, як Тоша їсть свій послід. Какулі свої їсть. От. Це значить, що йому чогось не вистачає. І коли я запитала у нашого орнітолога, з чим це пов'язано, Ліза мені сказала, що треба йому щось додавати в раціон, чогось не вистачає. І дала мені посилання на інстаграм-магазинчик, в якому все вже зібрали за нас. Я туди зайшла, подивилась, там багато-багато всього є. І запитала, що ви рекомендуєте? Ух, клас! Для хвилястого папужки, який єсть, їсть своє гівно. От. Ми разом посміялися. А, дівчина мене впізнала і сказала, я вам все вишлю. І, в общем, великий-великий подарунок для Тоші з різними штуками. Зараз ми з вами будемо розбирати. Тут дуже багато всього, ціла коробка велика. От. Звісно, я посилання на магазинчик залишу під відео. Всі, хто в Україні, зможуть а, зайти туди і замовити а, все, що вам сподобається. І я вам зараз розкажу і покажу, що ж тут у нас. Так, тут у нас якісь кора, різна кора з різних дерев. Таке враження, що це щось не одне й те саме, хоча, може, щось одне. Боже, запах такий приємний, я вам не можу передати, як пахне з цієї коробочки. Дивіться, отака штука. Я так думаю, що це треба взяти такий якийсь лоток якийсь і туди це висипати, і він має там сам копатися і гризти. Він дуже любить паличку цю гризти свою. Він залазить і гризе кору. О, Боже! Тоша вже спить, він там в клітці, бо зараз десята вечора, я оце надумала відео вам знімати. Да, кора, яка а, дуже легко, бачите, знімається, тобто папужка буде гризти. Ой, аж самі захотілося спробувати.
Чому б і ні? Треба зняти другу частину з Машею, коли ми все це будемо пробувати. Пам'ятаєте те відео? М, смачно. Шуткую. Ні, нормально, солоденько. Так, це якийсь крейда якась, наче. Наче крейда якась. Треба тепер у мене мені е, зайти на ту сторіночку і подивитися назви і що це таке. І воно різне. Це трошки таке, бачите, сіруватий, а це біліший. На камеру наче не видно. А так я бачу, що це щось різне. Це крейда. Так, добре. Я не знаю ще, як я це йому маю все давати, як це організувати, щоб він все коштував. <laughs> Щоб він брав те, що йому захочеться. Так, дуже-дуже тут багато, відео буде довгим. Тут у нас різні е, бобові, квасоля, чорна, біла, червона, сочевиця, бачу, а, ні, це, а, да, сочевиця, а потім маш зелененькі такі, а, мабуть, горох чи соя, скоріш за все, це соя. А, якесь ще насіння таке, як у мене в, в кормі є, іноді потрапляється, такі білі. А, мабуть, це соняшникове насіння, тільки біленьке, маленьке таке. І багато ще якихось таких, наче зелена гречка, да, зелена гречка, насіння різне. Ось, дивіться. Бачите? Дуже багато всього. Я думаю, що це буде серія прям відео про ці всі штуки, як я буду це все йому потім давати, що йому сподобається, що він проігнорує. Кожна пташка має свій характер, свій смак, і тому комусь щось може подобатись, комусь щось може не подобатись. Будемо перевіряти, що з цього Тоша зацінить. Можливо, те можна, можна якось проращувати, я ще не знаю, в общем, подумаю. Так. О, паличка, дивіться, така паличка, а, яка прикручується в клітку. І вона свіжа, прямо вона така аж трошки сирувата, наче, знаєте, свіжа-свіжа. Пахне так. Боже, а що ж це за дерево? Так класно, приємно, дуже приємно пахне.
Офігеть. Я не думала, що прям стільки всього буде. Дякую. Дуже приємно. І зараз я далі. А, воно пахне, мабуть, ще травами, бо тут цілий, дивіться, букет. О, да, це воно пахне. Паличка просто а, має тепер запах оцього букетику. Я завтра зв'яжуся з цією дівчиною, яка мені все це відправила. Може, там є якась записочка? Поки що не бачу. Може, вона розписала, що для чого. І що з цим робити тепер? Онлайн-магазин натуральной и полезной еды для попугаев Зазу. Ось так називається магазин. Зазу. Український це магазин, ви ж розумієте. Ага, Одеса. Ось цей магазин. Я посилання обов'язково залишу під відео, щоб ви могли теж зайти подивитися, що там є. Бачите, як багато всього. В общем, я завтра їй напишу, хай вона мені розпише, що для чого і як це використовувати. І потім я ще для вас запишу відео, і не одне, я думаю, і розкажу нюанс. Дуже класно пахне, це якась, мабуть, корисна трава. А ну, може хтось впізнає, що це за трава. Подивіться. Ось такий величезний букет. Клас. Так, дивимось, що тут далі. Боже, як тут все цікаво. Так, коробочка. Давайте її відкриємо обережно. Сподіваюсь, ніхто не випригне. <laughs> О, тут а, сухофрукти, яблучка, насіння, а, різні якісь, як барбарис чи щось таке, знаєте, маленькі ягідки, теж кора різних дерев, мабуть, кора. В общем, давайте покажу вам отак поближче. Оце таке у нас от такий збір. Бачите, тут різні маленькі такі штучки і е, різні сухофрукти. Яблука, я так думаю, що це, скоріш за все, яблучко. Так, ну це я можу точно спробувати. <laughs> Залюбки. Так, маленький кусочок, щоб Тошу не обділити. М-м-м. Солоденьке. М-м.
Зараз Тоша скаже, так, відкривай мене, давай бігом. Бо ти там щось про мене розповідаєш, щось їси, а мені не даєш. Так, далі. Пакетик. Ух ти! Я все нюхаю, бачите, бо воно так класно все пахне. Якісь дві такі штуки. Дивіться, що це таке. Це якісь погризушки. А оце, е, як же вона називається? Я не пам'ятаю, як називається оця зірочка. Її додають глінтвейн. <laughs> Вино гаряче, коли роблять, додають таку штуку. Вона дуже такий смак дає сильний. І тут навколо щось наліплено таке, теж, щоб гризла пташка. Я думаю, що це можна в клітку а, якось причепити. А, на оцей, на защіпку, знаєте, є такі держателі, тримачі у клітку. У мене є такі. Як сепію, то чіпляють. Боже, як пахне. Що ж таке? Та-дам! <laughs> Ого! Ого! Боже! А що це у нас? А куди це прикрутити? Це понятно, це він буде гризти. Але треба придумати, куди це прикрутити. Є ідеї. А ну, у кого будуть ідеї? Тут така штука, отам цей. Бачите, як воно зроблено? Отак воно зроблено. Це ж надо. Можна поставити отак, в принципі, біля стенду, або покласти навіть. От, а, може це для того, щоб воно не котилося? Щоб отак лежало на поверхні, да? А може ні. Ну, в общем, я запитаю ще у неї. А якщо у вас є ідеї, то поділіться. Тоша буде в захваті, просто він таке дуже любить. Так, тут у нас насіння, так, дика морковь, морква, дика морква. М.
Теж дуже класно пахне. Це куди? Додавати, типу, можна додавати в корм, щоб він перебирав. Можна додавати от в ту кормушку таку, яку, я думаю, там йому поставлю, лоточок, і туди насиплю оце все, що в мене там потрошку всього понасип, насиплю, щоб він міг обирати собі, що він захоче. Ось такі насіннячка, дивіться. Бачите, трошки відсвітлює, але я думаю, що ви бачите, да? Це ще не все. Та-дам! Такі штуки колись у мене висіли в, в клітці, тільки трошки поменше. А цю в клітку я не повішу. Десь треба придумати тут її прикріпі, при, прикріпити, а, щоб він міг сідати сюди. Ой, а тут зав'язано на бантик. Це можна прив'язати, щоб він міг сідати сюди і все це гризти. Це теж все свіженьке, почки прямо бачу, оці бурульки, бруньки, чи як воно <laughs> називається українською, а ну виправляйте мене. Бачите, ось оці маленькі штучки? І воно теж, щоб я й не понюхала. Свіже. Кайф. Тоша, ти взагалі не уявляєш, що я тут для тебе маю. Завтра будемо все це пробувати. Так, ну і останній лот на сьогодні. Та-дам! Ось такий збір. В общем, тут на все життя. Для пташки будь-якої. Оце просто ясно, що все одразу давати ніхто не буде, але поступово я буду йому щось підсипати, додавати. Тут начебто, я не знаю, що це за листячка. Я бачу апельсин сушений. Що я зараз буду робити? Пишіть в коментарях, як ви думаєте? На рахунок три, один, два, три. А, а можна з цього чай зробити?
Тут ось. О, ого! <laughs> Це реп'ях. Бачите? Ось. От різні квіти, різні листочки. Отакі. Капашилка. Це для капашилки. О, там багато-багато всього. Гляньте. Зараз покажу. Це... А, нет! Упав. Трошки намусорила. Клас! Так, цей листик зараз приберу. Дивіться, Я, які штучки. Що це? Що це таке? Уявляєте, який кайф буде у Тоші, коли він це все побачить і буде пробувати. Квіточка така. І там багато-багато всього такого різного. Слухайте. Отак. Отакі у нас новинки. Тошу не покажу, бо він ось там спить. І я зараз буду вже лягати спати. Щось так в мене прям захотілося зараз зняти це відео. Я вирішила увімкнути свою лампу і зняти цей відос. А вже наступний відос буде з Тошею. Дякую всім за перегляд. Хто ще не підписаний, підпишіться вже нарешті. Бо скільки можна оце без підписки дивитися, а? <laughs> Перевірте кнопочку підписатися, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково залишайте свій комент, пропозиції, що, куди і як. Ви вже тут знаєте, як у мене все облаштовано, і я думаю, що у вас буде купа ідей, які я з задоволенням прочитаю і, може, якісь візьму до уваги і реалізую. Я думаю, що і мені буде корисно, і вам буде приємно, якщо так станеться. Все, любі мої, дякую за перегляд. Обіймаю вас, люблю. До наступного відео.